За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот сорок російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять сім артилерійських систем росіян, вісім бойових броньованих машин, п'ятнадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони та двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на друге серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті сорок сім тисяч двісті тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті сімнадцять танки та вісім тисяч двісті тринадцять бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували чотири тисячі вісімсот шістдесят шість артилерійських систем загарбників. На сімсот одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста шістдесят три засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч триста сорок дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі сорок два безпілотних літальні апарати ворога та збили тисячу триста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості сімсот вісімнадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!